Любі друзі, брати і сестри, мир вам! Хай Бог благословить вас всіх присутніх, хай Бог благословить і всіх, кого не вийшло бути на цьому зібранні. А ми будемо починати це, як завжди, з молитви, з благословіння нашого Господа, щоб Він був серед нас, то ми схилимо свої серця, свої голови до Господа, помолимося Богу. Любий наш Творець, ми йдемо до Тебе. І ми хочемо подякувати Тобі. Подякувати Тобі за Твоє спасіння, що ми маємо в Ісусі Христі. Подякувати Тобі, що Ти не оставив нас сиротами. Ти став нашим батьком і живеш в нас. Господи, Ти створив тут церкву, і ворота пекельні не здолають її. Ми віримо Твому Слову. Господи, ми ще віримо Твому Слову, що там, де двоє чи троє зібрані в Ісуса Христа, там і Ти посеред них. Господи, ми хочемо чути Тебе, ми хочемо розуміти Тебе, Господи. Ми хочемо відчувати Твою присутність, бо Ти є тут. Господи, говори до наших сердець, вразумляй і наставляй нас на всяку правду. Благослови хор, проповідників, благослови всіх присутніх, всіх, хто будуть молитися, всіх, хто будуть слухати Твоє Слово. Хай Твоє Слово проникає в нашу душу, дух, состави, мозги, хай судить помисли наші сердечні, хай все виконується Твоє Слово в нашому житті. Благослови нас, Господи, благослови це все зібрання, благослови людей, благослови дітей. Слава Тобі за все, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.